Всем привет! С вами Глаз Алмаз. Сьогодні ми будемо грати ігру, яка називається Майнкрафт. І, як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми просто ходили, крафтили оружки і все інше. В цій серії ми теж будемо крафтити, строїти. Я поіграв за кадром, построїв за кадром. Я здобув за кадром, <coughs> вибачте мене. За кадром тростник. Во. Кстати, треба буде пшено забрати. І я поняв, що це за редстоун. Це ніяк не редстоун, а із-за модів або із-за текстурпака, не знаю чого. Оце семечки. Да. Я спочатку не поняв, але мені і порадили, я сам перевірив. Да, тут і стало ще два сундука. Я тут буду складувати їжу, тут я ще не придумав. Так, так. Так, що ж ми будемо крафтити з всього того в цій серії? В цій серії тут у мене вроді мають бути руди. Ні. Ой. Значить. Тут. Беру 8 до. Я ще маю 13 алмазів, але річ не в тому. Де мій кактус? Не знаєте нашу кактус, зараз побачите. Візьму стільки. Це мені не треба. Треба було угля. Бо, як ви бачите, я беру це і це. Бо з оцього всього можна скрафтити броньку. Воєнну броньку. Во, як крафтиться то, то, то. А за той час ми можемо скрафтити, напевно, редстоун. 40 редстоун, але я збирати не буду. Железо, железо. Тут железо. У мене вже більше стака железа. Подивимося, що тут можна скрафтити.
Що ж я хочу сказати? Порох. З порохом проблема. Пороха в мене нема. То будемо крафтити прості пістолети. На жаль. Скрафтимо ножика. Це скрафтим. Скрафтим пехаль USP скрафтим. Кстати, я тільки що бачу таку штуку. Це крафчу. Це що? А, це я пам'ятаю. Це з мода на всякі дрелі, все інше. Так. Во, можна вже скрафтити штани або чоботи. Скрафчу штани. У мене тепер нові штани. Де бронька? Або. А в мене забитий інвентар. Зараз складуся. Всяко, що не треба. І. Да. Зараз має зникнути, напевно. Ще. Підкину палки. Так, тепер скрафтимо чоботи. Треба буде зараз перезайти. Зараз я певно перезайду, напевно. Кактуси, кактуси, кактуси. Де мої кактуси? Ладно, зараз зустрінемось, коли я вже буду мати всі елементи, щоб скрафтити броньку. І зустрінемося ще раз. Раз, два, три. Пі. І ми продовжуємо. Я вже все то. Не знаю, чого на мене, чи з текстурпака, чи за що. У мене ходить таке. Але воно додає дуже багато. Як ви бачите, сильніше за желізну, але желіза тут і менше. Ладно. Ще я хочу скрафтити щит. Щит Беркута. Там стекляшка в мене. У мене тільки 12 желіза, вроді зі стака.
Ось тут щит. Він вам дає замедленість, но а він тратиться, навіть якщо до мене ніхто не. Походу, я його зря крафтив. USP я скрафтив чи не скрафтив? Да, я скрафтив USP. Хочу показати, що я робив за кадром. Я майже доробив нашу обсерваторію. Це раз. Во, тут і безконечний источник води. Ну, тут, мабуть, треба факела поставити. Факела я з собою не маю. Ну, тут і наковальня, сундуки, печка, цвіточок. Тут і буде в нас. Я в цій серії буду робити портал в ад. Отут у мене морковки були. О, вже созріли. А от тут у мене кактуси. Чуть в кактуси не врізався. Я зараз зберу все, вигружу і зараз будемо робити в портал в ад через раз, два, три. І ми продовжуємо. Я вже тут і перших два блоки залив лавою, і я думав, не буду крафтити. А можна кирку. Та й поставимо тут. Ой. Ой, а тут я правильно я поставив, що тут. Я не пам'ятаю, чи мені точно вистачить того всього. Тара-та-тан, тара-та-тан. Угу. Тут ламаю, підставляю. І ще тут ще раз так треба. Чи ні? А, напевно, треба подивитися. Да, тут ще треба раз. Кірку я не маю. Кірка. А.
Зустрінемось через після паузи. І ми продовжуємо. Я вже зробив портал без вас, ну, щоб вам часу було менше. Давайте активуємо. Включу звук, бо я без звуку сейчас играю. Грація ландшафта. О. Чуть-чуть лагає за шейдерів. Я поки що, але хіба зараз повернуся. Ту-ту-ту-ту-ту. І за текстурпака так як не знаю. Кактус не буду поки що забирати. Так, так, так. Як нафіг заберу. Блоки брати не буду. Там то буду вже блок. Хавчик візьму. Морковку. Ладно, можна погнати вже. Там пішли шукати адську крепость. Але я не знаю, чи ми її навіть знайдемо. Якісь тунелі. Да. Як нам вийти звідси? Світокамінь. Світокамінь. Світокамінь, світокамінь. Світокамінь. Ринь.
Пожалуй, кварц заберу. О. Поки що мені кварцу аж настільки то не треба. Бо як вийти звідси? М. Чуть в лаву не провалився. Зомбі пігмени. Я їх не буду чіпати, вони мене не будуть чіпати. І все буде добре. Може. Та. Блін, я не там шукав. Кстати, хочу добути чуть. <gasps> Ага. Ай. Буду. Потім найду бородавки буду. Бородавки, зілля будуть. Гріти треба. Це бачите? Зачаровані броні. Я таке бачу перший раз. Нічого собі. Ну ладно, зараз вже будемо прощатися. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і всім да, гарний скін. О, бачу скін. І всім пока, всім bye-bye.